Улюблені в Христі, коли ми чуємо це Євангеліє сьогодні про преображення Ісуса і чуємо про цю гору Тавор, дуже відома гора, ще 2000, навіть 3000 перед Різдвом Христа, погани, хананеяни теж приносили своїм божкам там різні жертви. І вже в 3 столітті після Христа на горі Табор побудували каплицю. Потім християнських побудували, власне, таких три каплиці християни візантійського з Візантії. І ці три каплиці були тим символом того, що, як апостол Петро казав до Ісуса, давай тут, Ісусе, зробимо три намети, бо добре нам тут бути. А потім в 1924 році на вершині гори Тавор побудували теж храм Переображення Господнього. І, власне, дві каплиці, які були по боках прибудови, вони є присвячені Ільї і Мойсеєві, теж на згадку цієї події. І так може виглядати, що ця подія, яка відбулась, можемо мати навіть таку заздрість до цих учнів, думаючи про те, що от якби ми були там теж з Ісусом, яка привілегія. Напевно, що ми би досвідчили такого великого чуда, і ми би тоді повірили насправді в Ісуса Христа. Але насправді можемо теж і розчаруватися, можливо, вони щось бачили, можливо, не бачили, щось було. Але євангелист Лука не бажав, тут не треба згіршуватись, його ціллю не було передати щось фізичне, матеріальне, яке відбулося, а лише він хотів описати. Його мета це була богословсько-катехетична для християн того часу і для нас. Для того, що це Євангеліє завжди читаємо в другій неділі Великого посту. Для чого? Для того, щоб ми могли пізніше правильно читати і розуміти ті всі розповіді, які будемо потім чути про Ісуса, який буде страждати, якого розіпнуть, який помре і потім воскресне. І, знаєте, може так бути, що, дивлячись на Ісуса такими очами цього світу, можемо побачити такого чоловіка доброго, який, власне, вирішив зробити щось доброго і хотів змінити світ, але зіштовхнувся з інституцією релігійною, зіштовхнувся з сильними цього світу, постраждав, він як ягня серед вовків, які його просто перемогли, загризли, кінець. І за таким Ісусом, можливо, дивлячись очами цього світу, напевно, що важко було би йти і все залишити. Якщо подивитися так теж на наш сучасний світ, якось так він живе зараз, іншими зовсім цінностями. І є так, що можемо навіть зрозуміти наших братів і сестер, перших християн, які в перших століттях вони не використовували знаку Христа. Для того, щоб розпізнати, що вони християни, використовували символи такі, як якір, риба, павич, навіть пелікан. Це були символи християн, символи Ісуса Христа, який віддав своє життя. І аж у IV столітті імператор Константин, коли легалізував християнство, аж тоді можливо було, щоб християни почали ставити хрести на своїх храмах, почали носити офіційно. А до того часу це був знак позору, ганебної смерті, насмішок. Це не так, як зараз, що кожен собі чіпляє, кожен актор, артист, хто хоче собі, ходить це з брильянтами, там показує якусь як прикрасу. Насправді це було щось дуже серйозного для перших християн і для нас, християн, тільки деколи забуваємось, що це за символ. Євангелист Лука пропонує нам і показує нам, що нам хоче Ісус Христос сказати в цьому Євангелії. Хоче нам сказати щось такого, пропонує нам забути за себе. Це дуже складно, щось незрозумілого в той час, коли зараз ми в часі війни, всі психологи говорять нам про те, що потрібно задбати за себе, щоб не вигоріти, що потрібно робити. А тут каже Ісус забути за себе. І зараз зрозуміємо, про що говорить Ісус. Є різні пропозиції. Цей світ має свої пропозиції для нас, для всіх тих, які є в цьому світі. Цей світ знає дуже добре, як запропонувати себе, як продати ідеї цього світу, і він цим користується. І, власне, християнство тут може перед світом програвати, тому що нема такого яскравої такої пропозиції, але є так, що, як кажуть мені, а переконай мене, докажи мені, що Ісус Христос існував. Приходять деколи люди, великі теологи, богослови, які прочитали десь колись Святе Письмо, і вони мене переконують. Каже, переконай мене. Кажу, я тут не для того, щоб вас переконувати, а лише якщо хочеш, каже Ісус, якщо бажаєш, якщо хочеш, приходь і навчишся. І, власне, цей світ, який знає дуже добре наші потреби, А коли може так бути, що ми можемо задуматись, якщо я послухаюсь Ісуса Христа, піду за Ним, щоб я часом потім не оплакував своїх рішень, тому що в той час, коли всі насолоджуються життям, їм навіть не потрібен цей піст великий, вони собі далі в ресторанах танцюють, живуть, крадуть, роблять, що хочуть, не вважають, не зважають ні на кого, нічого їх не вражає. І це може бути так, що навіть християнин може засумніватися. Єдине, на чому опирається наше християнство, це на вірі. На вірі і на довірі до Бога, до Його Божого Слова. І в такий спосіб можемо побачити теж, і євангелист Лука хоче нам показати в цьому Євангелії духовний шлях учнів Ісуса Христа, те, який ми також можемо пройти. Знаємо, що цей духовний шлях, так як і ми тут зараз є в цьому костелі, в цьому храмі, що коли Ісус говорив до своїх учнів, то вони робили десь приблизно, ну не фізично, а так духовно такий жест. Коли Він їм говорив про те, що має померти, має страждати, то навіть апостол Петро взяв акуратно Ісуса за руку, відвів на бік і каже: ну, про що ти говориш? Ну, перестань. Ми ж тут все залишили для того, щоб мати якийсь успіх. Ми йшли за лідером, ми не йшли за слабаком, за тим, який програє. Що це таке? Ну, Ісус йому сказав: іди за мною, стань за мною, відійди, сатано, дуже гостро до нього сказав. Світ хоче переможця, хоче сильного. І тому ми бачимо, що тільки деякі учні, вони відважилися, побачили в Ісусі цю добру новину і відважились, дозволили, щоб Він їх провів на цю гору Тавор. І напевно, що це не була фізична гора, а лише вони цей досвід мали з Ісусом на молитві. І на молитві змогли досвідчити обличчя милосердне Боже, любляче. Вони досвідчили цього небесного світла, яке доторкнуло їхнього серця. Нам деколи важко зрозуміти те, що досвідчили учні Ісуса, тому що шум, гам, телефонні дзвінки, непотрібні розмови, серіали, інтернет, новини, проблеми – все це нас відводить в сторону від того, щоб ми побачили це сяюче обличчя милосердного Бога. І ці обличчя, які відходять далеко від Бога або не знають Бога, вони є такими неприємними, некрасивими. І не йдеться тут про естетику.
Йдеться про те, що такі обличчя навіть деколи лякають, коли ми подивимось на сильних цього світу, які маніпулюють ситуаціями світу, побачимо мертві обличчя, без емоцій, обличчя, які дійсно викликають деколи жах. Люди, які можуть робити все, що їм заманеться. І тоді розуміємо, яка є різниця. І учні під час цієї молитви, вони побачили вираз обличчя Ісуса, який змінився. Він сяяв, Його обличчя сяяло, Його одяг сяяв. І також ми, як люди, власне, чому сіяло це обличчя і цей одяг? Тому що Ісус виконував, жив згідно Божому плану, згідно того, що Господь, Він виконував Божу волю. І ми теж можемо так сяяти. Наш одяг, що це є наш одяг? Це наше життя, наші добрі діла, наші справи, які ми робимо, наша поведінка. Тому що Ісус Христос запрошує і просить, каже, будьте світлом для світу. Живіть так, щоб ви були світлом для світу. І інакше, брати і сестри, будемо так, як світ, який є тим обличчям, як звірів, де сильніший розриває слабшого. Або це буде інший світ, той, який буде дивитися очима Бога милосердного один на одного. Обережно з цим світом, тому що, як ми знаємо, є така приказка: переможців не судять. Ми бачимо, що зараз відбувається. Були дві ідеології – комунізм і фашизм. І та, і та страшна, і та, і та багато людей знищила. Але переміг комунізм, і тому в рази більше злочинів зробив, але майже ніхто про це не говорить, тільки завжди говорять про тих інших. Так само і зараз починають говорити про те, що це Україна напала, про те, що це Україна всьому винувата. І так можуть сильні цього світа маніпулювати, робити, що їм забажається. Коли це в голову навіть не входить, коли ми всі знаємо правду, коли всі розуміємо, такий є цей світ. І така пропозиція, яку нам робить Ісус Христос, на яку сторону хочемо встати, яким життям хочемо жити, чи ми хочемо бути тим світлом, як Ісус, чи хочемо світити, чи відважимось.
Євангеліє, яке ми сьогодні чули, перша фраза, якої тут немає, а в загальному в Євангелії можете прочитати: восьмого дня Ісус взяв з собою учнів і піднявся на гору. Цей восьмий день для християн, для нас це є Воскресіння Христове, неділя. Коли ми приходимо до храму, як на початку сказав отець Лукас, приходимо тут для того, щоб подивитися в обличчя Бога Милосердного, щоб прийняти таїнства, щоб послухати Божого Слова, щоб прийти до сповіді, для того, щоб ми теж були преображені, щоб ми переобразилися, набралися цього світла, і щоб коли вийдемо туди, освітили, щоб наше світло освітлювало темряву цього світу, щоб цей світ ставав більш людяний, щоб ми були тією присутністю Бога Милосердного. Амінь.